Іноді ти робиш усе правильно, допомагаєш, підтримуєш, не шукаєш вигоди і все одно отримуєш у відповідь холод і мовчання. Здавалося б, добро має викликати вдячність. Але в реальному світі воно часто роздратовує. Бо доброта – це дзеркало. У ньому люди бачать те, чого не хочуть бачити – свою байдужість, заздрість або слабкість. Твоя чесність руйнує їхню ілюзію, що всі однакові. Твоя присутність показує, що можна інакше. І саме тому найчастіше атакують не зло, а світло. Стоїки це знали 2000 років тому. Марк Аврелій писав: «Ти не можеш керувати тим, як інші реагують на твою доброту, але можеш керувати тим, щоб залишатись вірним їй». Бути добрим у світі, який цінує вигоду, це форма мужності. У цьому відео 7 причин, чому щирість викликає опір і як зберегти доброту, не втрачаючи сили. Перед тим, як ми підемо далі, зроби просту річ. Постав лайк і підпишись на канал. Це нічого не коштує, але саме так ти підтримуєш українськомовний контент і допомагаєш мені створювати нові відео про стоїцизм і внутрішню силу. Урок 1. Доброта, яка пробуджує вину. У кожного буває момент, коли ти робиш щось добре, не для показу, не з обов'язку. Просто тому, що серце не дозволяє пройти повз. І в якийсь момент помічаєш. Після цього людина віддаляється. Ні подяки, ні тепла. Тільки холодна тиша. Спершу здається, що, може, ти зробив щось не так. Може, твоя допомога здалася настирливою. Але правда глибша. Твоя доброта нагадала їй про її байдужість. Коли хтось бачить, що ти дієш чесно, спокійно, без розрахунку, у ньому прокидається неприємне відчуття. Внутрішній дзвін, який каже «А що зробив ти?» Це не осуд, а дзеркало. І не кожен витримує власне відображення. Бо совість, як рана, коли її торкаються, болить. І люди, які не готові дивитись на себе, починають оборонятись. Хтось відвертається, хтось знецінює, хтось насміхається, але все це не проти тебе. Це захист проти себе. Їм простіше сказати «він занадто правильний», ніж визнати «я просто лінивий, байдужий або наляканий». Стоїки говорили: той, хто не хоче змінюватися, починає боротися з тими, хто нагадує йому про правду.
Твоя присутність викриває цей розрив між образом доброї людини і реальністю, у якій вони нічого не роблять. І щоб не чути цей дисонанс, вони нападають. Ти можеш побачити це в дрібницях. Ти допоміг колезі, а він зробив вигляд, ніби нічого не сталося. Порадив людині вихід із проблеми, і вона образилась. У такі моменти пам'ятай: це не неблагодарність, це внутрішній сором, який шукає вихід. Не реагуй, не виправдовуйся, не змінюйся, бо пояснення лише підживлюють їхню провину. Твоя тиша – найсильніша відповідь. Марк Аврелій писав: «Ти не можеш змусити когось прийняти добро, але можеш не дозволити цьому зробити тебе гіршим. Не шукай подяки, шукай ясність. Не чекай визнання, шукай рівновагу. І якщо раптом тебе спробують переконати, що доброта – це наївність, згадай просту істину. Наївність – це боятись робити добро, щоб не здатися слабким. Справжня сила у тому, щоб залишитись чистим, навіть коли світ кидає в тебе брудом. Твоя доброта не потребує схвалення. Вона не валюта, не інструмент, не роль. Це твоя природа. І якщо вона справжня, ніхто не може відібрати її без твого дозволу. Є люди, які не вірять у добро не тому, що його ніколи не бачили, а тому, що колись повірили і були обмануті. З того моменту вони зробили висновок. Світ жорстокий, люди користолюбні, а будь-яка щирість приховує вигоду. І коли вони зустрічають тебе, спокійного, відкритого, без фальші, усередині них починає тріщати вся конструкція, на якій вони побудували своє уявлення про життя. Бо якщо ти справді існуєш, то, можливо, їхній цинізм не захист, а самообман. Ти – живий доказ, що чесність не прирікає на поразку, що можна залишатись людяним і не втрачати гідності, що сила не обов'язково має виглядати жорсткою. Але для них твоя присутність як виклик. Вона ставить питання, на які вони не хочуть відповідати. Може, я просто здався раніше? Може, я виправдав байдужість страхом бути зрадженим? І щоб не чути цього, вони відкидають тебе. Кажуть, занадто правильний. Або так не буває. Їм простіше сумніватися у твоїй щирості, ніж переглянути свою. Стоїки бачили в цьому головну людську слабкість – прагнення зберегти ілюзію, навіть якщо вона руйнує нас із середини.
Епіктет писав: «Ми не боїмося реальності, ми боїмося поглянути на неї прямо». Люди, які звикли жити в недовірі, не здатні прийняти простоту. Бо простота – це оголення. А там, де відкритість, завжди є ризик бути вразливим. Твоя доброта ламає їхню оборону. І щоб не відчути себе голими перед правдою, вони починають атакувати. Ти можеш помітити це у розмовах. Ти говориш чесно, вони підозрюють маніпуляцію. Ти допомагаєш, вони шукають приховану мету. Вони ніби живуть у світі дзеркал, де кожен вчинок – лише відображення вигоди. Не намагайся виправдовуватись. Довіра не народжується з доказів, вона народжується з часу і тиші. Будь послідовним, але не нав'язливим. Бо якщо ти спробуєш переконати, вони побачать у цьому саме те, чого бояться – вплив, тиск, гру. Марк Аврелій радив: не сперечайся про те, що очевидно. Просто живи так, щоб істина говорила твоїм прикладом. Твоя доброта не урок для інших. Це форма самоповаги, і якщо вона комусь заважає, це лише знак, що ти живеш у правді, а вони – у захисті від неї. Залишайся спокійним, не кожен здатен побачити світло, не заплющивши очей, але коли час настане, саме твоя послідовність стане для когось доказом, що добро не вимерло. Є особливий вид болю, не той, що кричить, а той, що шепоче. Це біль від порівняння, коли люди бачать, що ти досяг того, чого вони хотіли, але без хитрощів, без компромісів, без зради. Вони звикли думати, що в житті виграють лише безжальні, що чесність – це розкіш, яку не можна собі дозволити. А потім з'являєшся ти, спокійний, чесний, добрий і водночас успішний. І це руйнує їхню внутрішню логіку. Бо якщо ти зміг, значить вони могли теж. І вся їхня фраза «я просто реаліст» перетворюється на виправдання слабкості. Твій приклад як дзеркало, в якому видно не твоє світло, а їхні нездійснені можливості. І тоді замість натхнення народжується заздрість. Заздрість завжди тиха, вона рідко має форму відкритої ворожнечі. Але ти її відчуваєш у тиші після твоїх перемог, у фразах «тобі просто пощастило», у зневажливому «побачимо, як довго ти протримаєшся». Вони намагаються зменшити тебе, щоб не бачити, наскільки самі зменшили себе. Стоїки говорили: ми не заздримо тому, хто більший, ми заздримо тому, хто нагадує нам, що ми могли б бути більшими.
І в цьому суть заздрості. Це не про тебе. Це про їхній біль. Твоя доброта плюс успіх – це подвійний виклик. Бо якщо добрий може перемагати, значить, усі їхні виправдання про жорстокий світ втрачають сенс. А визнати це боляче. Тому вони атакують не тебе, а власний сором, тільки називаючи його твоїм ім'ям. Як діяти стоїчно? По-перше, не приховуй свій шлях, щоб нікому не боліло. По-друге, не виправдовуй свій успіх, бо твоя перемога не образа для інших, а доказ, що шлях чесності теж працює. Марк Аврелій був імператором і залишався філософом. Сенека був заможним і не втратив гідності. Вони довели: влада і доброчесність можуть існувати поруч. Це не суперечність, це рідкість. Тому не зменшуй себе, щоб бути зручним, не стишуй голос, щоб когось не дратувати. Твоя присутність вже виклик тим, хто здавався. Але в цьому і є сенс. Ти не прийшов у цей світ, щоб усім було комфортно. Ти прийшов, щоб показати, що сила може бути чистою, що успіх не мусить мати брудних рук і що перемога без совісті не перемога, а втеча. Не виправдовуй своє світло. Хто готовий, запалиться від нього. Хто не готовий, сховається в тіні. А ти просто йди далі. Спокійно, без шуму, без потреби доводити, бо справжня велич не в тому, щоб тебе бачили, а в тому, щоб ти залишався собою, навіть коли тебе не розуміють. Є люди, які ніколи не вірять у безкорисливість, не тому, що не зустрічали її, а тому, що самі не здатні діяти без вигоди. Вони звикли, що кожна посмішка має підтекст, що будь-яка допомога – інвестиція, а будь-яка доброта – лише форма контролю. Для них життя – це ринок, не простір довіри. І коли вони бачать тебе, людину, яка діє з серця, їхня свідомість просто не може це прийняти. Бо твоя щирість розбиває їхній головний захисний механізм – цинізм. Їхній розум шепоче – так не буває. І щоб не зіштовхнутися із правдою, вони запускають механізм проекції. Проекція – це коли люди приписують іншим те, що живе в них самих. Ті, хто маніпулює, бачать маніпуляцію всюди. Ті, хто зраджує, завжди шукають зраду. Ті, хто допомагає з розрахунку, не вірять, що можна допомагати без нього. Твоя щирість стає для них викликом.
Їм здається, що ти щось приховуєш, що за твоєю усмішкою стоїть план, що твоя допомога – це гра вдовгу. Але все, що вони бачать у тобі, лише свої відображення. Ти не провокуєш їхню підозру, ти просто показуєш їм те, чого вони не хочуть бачити в собі. Марк Аврелій писав: «Обвинувачення, які лунають проти тебе, часто розповідають більше про тих, хто їх висловлює, ніж про тебе». Коли хтось сумнівається у твоїй чистоті, не поспішай переконувати, бо, доводячи свою щирість, ти лише граєш за їхніми правилами. А в їхній грі не буває переможців, лише ті, хто втратив спокій. Твоя сила у стабільності, не у словах, а в послідовності. Якщо ти день за днем залишаєшся чесним, твої вчинки з часом зламають найміцнішу недовіру. Але пам'ятай, не кожен здатен її відпустити. Є ті, хто настільки звик бачити світ через недовіру, що правда для них виглядає як загроза. Їм не потрібне твоє виправдання, їм потрібна стіна. Стоїки казали: не витрачай силу на те, щоб переконати того, хто боїться вірити. Ти не зобов'язаний пояснювати добро. Бо добро не вимагає доказів, воно просто є. Якщо тебе підозрюють у нещирості, залишайся спокійним. Бо той, хто живе у темряві, не може бачити світло, не заплющивши очей. І навіть якщо тебе не зрозуміють, це не поразка. Це просто свідчення, що ти вибрав інший шлях. Шлях, на якому немає торгу, немає зиску, немає страху бути добрим. Іноді достатньо одного твого прикладу, щоб у комусь народилась довіра до світу знову, а іноді жоден приклад не допоможе. І в обох випадках ти маєш залишатись собою, бо доброта, яка витримує чужий сумнів, стає не просто рисою характеру, вона стає формою мужності. Іноді ти навіть не уявляєш, який біль може викликати звичайний жест людяності. Ти допомагаєш, пропонуєш підтримку, говориш від щирого серця, і в очах людини бачиш не вдячність, а тривогу, ніби твої слова торкнулися чогось забороненого. Бо є речі, від яких люди тікають усе життя. Вони тікають від спогадів, де колись були байдужими, від тих моментів, коли могли зробити добро, але обрали мовчати, від тих ситуацій, коли зрадили когось або самих себе. Твоя доброта розкриває їхні старі шрами. Вона стає нагадуванням про те, ким вони могли бути, але не стали. І це не просто сором, це внутрішнє зіткнення із собою. Адже кожен, хто бачить чистоту, мимоволі згадує, коли її втратив. Саме тому на твою доброту відповідають різко, іноді насмішкою, іноді мовчанням, іноді навіть агресією, бо легше вдарити, ніж знову відчути власну провину.
Це захисна реакція. Людина бореться не з тобою, вона бореться зі спогадами. Її гнів – це крик совісті, яка довго мовчала. Стоїки знали, той, хто не примирився з минулим, завжди бореться з теперішнім. Сенека писав: хто не може пробачити собі, шукає ворога в інших. І коли така людина зустрічає добро, вона бачить не світло, а дзеркало. У ньому те, що вона втратила – простоту, щирість, чистоту. Тому не сприймай їхню реакцію особисто. Ти лише нагадування. Ти не причина болю, ти тільки тригер правди. Але пам'ятай, співчуття не означає вседозволеність. Ти можеш розуміти біль іншого, але не зобов'язаний дозволяти йому знищувати твій спокій. Стоїчний підхід простий. Спостерігай без засудження, допомагай без очікувань і не неси на собі чужий хрест провини. Іноді наймудріше, що ти можеш зробити для іншого, показати, що доброта може існувати без страху, що вона не вимагає вибачення і не нагадує про минуле, якщо серце чисте. Твоя присутність – це шанс для когось зустріти себе заново. Не всім вистачить мужності це зробити, але кілька людей обов'язково згадають, що колись вони теж могли бути такими. Тому не відвертайся, але й не гори сам. Твоя доброта має світити, а не згорати. І якщо хтось бачить у твоєму світлі власну темряву, це не твоя вина. Це просто знак, що ти живеш по-справжньому. Є люди, які спокійно приймають байдужість, але не витримують щирої допомоги. Бо допомога створює напругу, невидимий борг. І не всі вміють жити з відчуттям, що хтось зробив для них добро просто так. Ти можеш простягнути руку і побачити, як інша людина відступає, ніби твоя доброта – пастка. Їй здається, що тепер вона мусить віддячити, що тепер між вами є невидимий контракт. А якщо вона не готова платити, простіше втекти. Так працює страх залежності. У світі, де більшість вчинків мають ціну, справжня безкорисливість здається підозрілою. Люди, які не раз стикалися з маніпуляціями, вірять, жоден жест не буває чистим. Ти можеш допомогти людині, а вона образиться. Можеш підтримати, а вона відреагує холодом. Бо всередині в неї запускається давній механізм. Якщо я щось отримую, значить, щось втрачу. Цей страх народжується не від зла, а від втоми. Багато хто живе роками у світі, де кожне «дякую» має підтекст, де навіть любов – це угода. І тому, коли з'являється хтось, хто дає без вимог, це викликає не вдячність, а тривогу. Епіктет писав: «Вільний той, хто може прийняти дар без страху і віддати без очікування».
Ти не зможеш навчити людину приймати добро, якщо вона досі бачить у ньому небезпеку. Не доводь, що твої наміри чисті. Той, хто не довіряє, знайде сумнів навіть у твоїй тиші. Стоїчний шлях інший. Роби добро і відпускай. Без контролю. Без очікування. Як дерево, що дає тінь усім, хто проходить повз, не питаючи, хто гідний, а хто ні. І якщо хтось відвертається від твоєї допомоги, не тримай образи. Просто знай, ця людина ще не навчилась бути вільною. Бо справжня свобода – це не уникати допомоги, а приймати її без сорому. Не змінюй своє серце, щоб нікому не стало незручно. Не приховуй щирість, щоб не викликати страху. Просто залишайся собою, м'яким, але твердим, спокійним, але сильним. Марк Аврелій писав: «Якщо ти робиш добро, роби його так, ніби дихаєш, без очікування винагороди. Твоя доброта не повинна ставати тягарем ні для тебе, ні для інших. Вона має бути легкою, мов рух повітря, яке торкається всього, але нічого не вимагає. Бо врешті-решт добро не потребує обміну. Воно не рахує, не повертає, не тримає балансу. Воно просто рухається далі, від серця до серця, і саме в цьому твоя перевага. Бо той, хто вміє віддавати без страху, завжди сильніший за того, хто боїться приймати. Іноді ти ловиш себе на тому, що знову мовчиш, знову розумієш, вибачаєш, підтримуєш, навіть коли всередині щось тихо стискається. Ти називаєш це добротою, але глибоко в душі знаєш – це втома. Це не співчуття, це втрата межі. Стоїки вчили – доброта без розуму – не доброчесність, а жертва. Серце може бути безмежним, але мудрість має межі. Бо без них твоє світло з часом перетворюється на полум'я, яке гріє інших, але спалює тебе. Ти можеш пробачати, але не зобов'язаний дозволяти повторення. Можеш підтримати, але не повинен тягнути чужий біль усе життя. Можеш співчувати, але не віддавати себе цілком. Бо доброта без берегів, як ріка, що топить свої береги. Багато хто помилково плутає лагідність із зручністю. Їм здається, якщо ти не сваришся, можна тиснути. Якщо допомагаєш, можна вимагати. І ти дивишся на них мовчки, не тому, що слабкий, а тому, що не хочеш воювати. Та є межа, коли мовчання вже не мир, а самозрада. Стоїчний спокій не про те, щоб усе терпіти. Він про контроль і ясність. Ти можеш бути лагідним, але мати хребет із сталі. Можеш бути добрим, але не дозволяти топтати твою доброту ногами.
Межа – це не егоїзм, це форма поваги до власної душі. Сенека писав: «Хто дає без розуму, не добрий, а безладний». Пам'ятай, коли ти постійно віддаєш, а у відповідь чуєш лише мовчання, це не шлях стоїка. Це шлях виснаженого рятівника, який плутає милосердя з самознищенням. Скажи «досить» не з гнівом, а з твердістю. Не тому, що серце охололо, а тому, що воно втомилось від зневаги. Доброта, що не захищає себе, перетворюється на тінь того, чим мала бути. Іноді ні – це найчистіша форма любові. Бо коли ти не дозволяєш іншим ламати себе, ти вчиш їх бачити межу. І в собі теж. Марк Аврелій говорив: можна бути лагідним і непохитним водночас. Справжня доброта не плазує, вона стоїть рівно, мов дерево, що гнеться під вітром, але не ламається. У цьому її краса, у цьому її мужність. Тому не бійся встановлювати межі. Не соромся охороняти свій спокій. Ти не стаєш гіршим, коли бережеш себе, ти лише зберігаєш здатність світити довше. Бо доброта – це не жертва. Це дисципліна любові, яка знає, коли відкритися, а коли мовчки поставити крапку. І коли ти навчишся говорити досить без злості, твоя доброта перестане бути вразливою. Вона стане зрілою силою, яку вже ніхто не зможе використати проти тебе. Ти пройшов крізь 7 причин, чому щирість викликає опір. І, можливо, впізнав у них себе, свої рани, свої розчарування, тих, хто не зрозумів, не подякував або навіть відвернувся. Та все це не зменшує твоєї цінності. Навпаки. Добро – це не угода між людьми. Це стан душі. Це рішення не підлаштовуватися під темряву, навіть коли навколо темно. Світ часто сприймає доброту як слабкість, бо не розуміє, скільки сили потрібно, щоб залишатися м'яким, коли хочеться стати каменем. Бути добрим, коли тебе знецінюють – це не наївність. Це форма витримки. Це тиша, що сильніша за будь-який крик. Стоїки говорили: той, хто тримає спокій серед бурі, вже переміг. Бо справжня доброта не про те, щоб подобатись, а про те, щоб не зрадити себе. Не втратити людяність, навіть коли вона не в моді. Не дозволити болю перетворити тебе на того, хто цей біль колись завдав. Так, тебе можуть неправильно зрозуміти. Можуть приписати мотиви, яких немає. Можуть навіть відштовхнути, не тому, що ти зробив щось не так, а тому, що твоя присутність нагадує іншим, наскільки вони самі віддалились від власної сутності. Не бійся цього. Твоя доброта не має зникати через те, що хтось ще не готовий її прийняти.
Бо твоя сила не в тому, як на тебе реагують, а в тому, що ти залишаєшся собою. Сенека казав: ми не можемо змінити вітер, але можемо тримати напрямок. Тож тримай свій напрямок. Роби добро не тому, що тебе оцінять, а тому, що ти не можеш жити інакше. Бо добро, зроблене з переконання, залишається навіть тоді, коли люди забувають. І якщо одного дня тебе запитають, чому ти продовжуєш бути людяним у світі байдужості, відповідай просто, тому що це мій вибір і це мій мир. Марк Аврелій писав: добродійність – це власна нагорода. Не шукай іншої. Світ може не помітити, але твоя душа завжди пам'ятає. Підтримай український голос стоїцизму. Якщо це відео дало тобі ясність чи спокій, постав лайк, залиш коментар і підпишись. Твоя дія допомагає розвивати українськомовний контент і нагадує іншим, що сила у доброті, а мова – це теж форма гідності.